Так, три замочка врізав. Така от красота получилася. Хто в такі двері врізає замки, можна йти на пластичного хірурга. Це все плівка настільки делікатна, що потрібно просто скальпелем його все підрізати. Ну і до обіду, якщо рахувати по цінах домової служби, один міжкімнатний замочок коштує 1300 врізати. Я врізав 3. Прикольно. Але я не настільки наглий. Так що в мене буде трошки дешевше, ніж 1300 за один замочок. Пишіть в коментарях, хто займається таким, скільки коштує врізочка такого замка міжкімнатного. Дякую за увагу.